Так, привіт, народ. Коротше, продовжуємо по нашому круглошліфувальному. Отак потрохи вимальовується картинка. <clears throat> Значить, як бачите, станок вже практично повністю зібраний. Ну, ще є моменти, які треба доробити, добрати. Значить, то я так тільки приклав, не лякайтеся. Ту панель ми будемо реставрувати. Вона буде гарна, нова, красива. Кулачки вже завів в пази. Кінцевики, кулачки, хто як каже. Значить, покрасили отовод, промив той бачок під смазку. Кругів вже купив і для зовнішньої шліфовки, і для внутрішньої. То от не став красити, бо то воно і так свіженьке, гарне. Перебрав, значить, я задню бабку. Тут я не знаю, чи вам видно. Тут такий гумовий контрацептив в оригіналі. Коротше, він вгинається туди, в ту сторону, всередину. Я не знаю, чи вам видно, ну. От, конус сам, так? От, бачите, гума. Ну, контрацептив, ну що тут більше казати. І він вгинається всередину. Тобто абразив туди в пару не може, в пару ковзання не може попасти. Тут на ковзані зроблено, прохонінгована сама бабка і притерта піноль. Бо в 3У10А, то там на лінійному підшипнику, на сепараторі. Далі, що ще було зроблено? Ну, коротше, трохи прийшлось побавитися з тою бабкою виробу, от його зажим, отим клином. Там був один дефект, ну, нічого, підігнав. Тепер по тому мотору. <clears throat> Значить, щоб поставити той мотор, прийшлося, ну, його прийдеться зміщати сюди, тому що в нас має тут бути доступ до болта, до головки болта. І ми бачимо, як шківи у нас стоять. Тобто у нас є два варіанти: або точити новий шків довший з такою шиєю, або підвтулити старий шків. Я подивлюся, що легше там виходить, ну, по часу, трудозатратах на одне. Тут два величезних підшипника стоїть, я то все перемастив, перебрав, свіжу смазку заклав. Все вийшло гарно. То от є його оригінальна правілка. Тобто, коли в нас в шпінделі стоїть центр, Тут ліва різьба, значить, сюди вставляється алмазний олівець, і воно тако тільки чик, спирається на отово. Тут зажав, і сюди олівець, і правиш круг. То круг рідний на рідній оправці. Я дивуюся, я поражаюся, розумієте? Я так, тільки що з вулиці. Я поражаюся, може мені хтось скаже, народ. Ну, я от скільки років працюю, скільки років я бачу різні станки, різних людей, різні майстерні. Всюди одна і та сама херня. На всіх станках вкрадені оті от галушки, ті от сливки, оті от набалдашники. Розумієте? От ті от чорні. Тут було отакі во був, такі во. Ви розумієте, що люди з ними роблять? Ви можете мені пояснити, куди люди їх дівають? Тут не було, сюди купив, сюди купив, сюди купив, сюди купив. Далі Роббі, от сюди, де блискучі, купив, купив, туди купив, тут о два було. Я на чіпмейкері українському взяв їх на 100 гривень гонорово, 20 штук, по 5 гривень вони там. Ну, що люди з ними роблять? Ну ви можете мені пояснити? Ну нахрена людині вдома та сливка, та галушка, той набалдашник. Розумієте? Ото крадуть. І крадуть зі станків лампові світильники. Я не знаю, чи всіх діти маленькі вдома до школи ходять і дефіцит зі світильниками, чи що. І тотально крадуть зі всіх станків помпи. Ну що за херня? Ну я не доганяю. Ну помпа це понятно, це маленький наждачок, я знаю. Такий був фетіш, що наждачок маленький, бо там мотор трьохтисячник, отакий маленький наждачок. То херня, що він на ньому ножа як не вмів заточити, так і не буде вміти. Головне вкрасти. І так само лампові світильники. Ну я просто поражаюсь. Ну от ті от галушки, ну, не дадуть людям щось сказати. Алло. Здорово. Так, кажи. Юра Кінделевич дзвонив. Юрій, привет. Юра, я знімаю відео і з тобою говорю. Коротше, я поражаюся, що люди з цим всім роблять. Розумієте? От, ну, 1К62 купив, набалдашників не було. Зузулька теж там такі були фігурові не було. Ну, що люди з цим роблять? Ну, от може в когось якісь є гіпотези, ну, я в шоці просто. Коротше, то все фігня. Купив за 100 гривень 20 штук, то з запасом. Так.
Так. Значить, ага, той мотор ми поставимо, попробуємо, як воно, що воно буде. Як ні, то поставимо назад великий, тобто невеликі затрати. Далі, що тут воше? Тут є тако некрасиво приварено. Я ще навіть не чіпляв ту планку, чекайте, я її відчіплю. Вона тут на штифту сидить. Отако негарно, негарно приварено. То будемо окультурувати то все, ну нічого страшного. Тут от шкала конусності, я то все відмив, віддраїв, гарно. Тепер ще що, в тому станку є можливість піджимати зусилля піджиму пінолі. Тут пружина така коняча. І шляхом затягування оцієї рукоятки, тої барашки, прижим сильніший. Для чого? Якщо тоненька деталь, там, наприклад, діаметр 8, там, довжина там, 100, грубо кажучи. Сильно не можна зажимати, бо його почне ковбасити. О, ну, якоби процес йде. Так, ще одне. Про лімб. Будемо ми робити сюди лімб. Все, та маховичок не вчіплений, просто так я наживив заради естетичного вигляду. Кругляк я вже купив сюди, блінчик такий виточимо. Один з моїх підписників з Білорусі прислав фотку. Каже, в мене теж є такий станок Віллі старшого взірця, але в нього лімб є. Бачите? Тобто, якоби, то якась модифікація, що лімба нема, але все-таки прибалти в якихось певних випусках лімби робили. От. В нього є лімб такий і ще якийсь навіть там тонкої підводки. О, ну, значить. Так, продовжуємо, народ. Значить, по шківу. Токарнув я новий шківок, зовсім новий. Ну, не випадає там втулити, бо там отой діаметр дуже сильно був розточений. Значить, то є в нас посадка на 24. От, токарнув, з чого було. Тут прослабив. То є профіль Z. Посадка на 24 розточена. <clears throat> Значить, перша робота для нашого строгача Роббі. Будемо довбати шпоночний паз на 8. Перед тим, як будемо довбати, покажу. Я станок купив тільки з одною так званою люлькою для строгальних різців, для строгання. Так? Вона тут має регулювання з того боку, щоб <clears throat> отой штифт, який там рухає. Зараз я вам покажу. Ну, там от є штифтик, не знаю, чи вам видно.
Штифт стирчить, так? Він рухає, піднімає. Значить, в старому станку я робив борштанги. По типу того, з різьбою і далі циліндрична частина. Ви бачили, так, там, на відео. Тут я зробив трошки хитріше. Виточив я отаку вставку, такий перехідник. Тут посадка на 22. Два різьбових отвора на 10. Чому так? Значить, нам деколи треба довбати 20, 16, 18, 14, 12. Щоб кожен раз не точити нову борштангу, простіше виточити отаку вставочку. І тут вона двома болтами зажимається. Щоб кожен раз не точити то все з суцільного кругляка, то робимо зйомне. Десятка зазору вільно заходить. Різьба тут 44 крок 2. 44 крок 2. Значить, зараз я візьму штангель, бо станок виявився досить популярним. І людям, можливо, пригодиться та інформація. Може, комусь згодиться там, чи Віталік просив. Значить, 44 крок 2 різьба. Тут у нас посадка на 45. Довжина отої шляпи 10,5. Діаметр 60 в мінусі 2 десятки. Різьба, довжина тут я так хаотично прикинув. Та, тут 35 я зробив, це 35. Різьба на міліметр менша, тут 45, тут 44, щоб легше входило. Потім тут до діаметра 41,8, ну, щоб вільно гайка пройшла. Різьби можете собі прикинути там 39 і циліндричного 32. Глуха росточка 22 на глибину 50, в плюсі десятка. І два різьбові отвори М10. Тут просто виточне прослаблення діаметром 40 на глибину 10. Щоб той штифт мав куди втікати. Нам не треба тут піднімати різець. Ага, і наскрізний отвір на 10. Для чого наскрізний отвір на 10? Якщо, не дай Боже, та борштанга, яку ми вставимо, там чи закусить, чи заклине, щоб ми звідси штифтом могли вибити. І була зроблена в парі до того така гайка. Гайка, значить, що то я її точив з 90-го круга, вийшло в мене 88. Зовнішній діаметр 88, довжина 25 і 4 отаких місця під сегментний ключ. Тут такі канавки торцанув. Ну, ясне діло, що та гайка <clears throat> накручується сюди. Так? Значить, як проходить процес? Ми то вставляємо сюди.
Сюди добавлений тут болт. Я додав болт, так як в старому станку. Тут болт, а тут лунка. Лунка. Нам треба, щоб тут зажато було жорстко, нам не треба тут ніяких там вільних рухів. На такі ж помпази не треба нам різця відводити. Ну, педаль зажата. Сюди накидаємо гайку. Виставляємо. <clears throat> Тут важливо було, щоб тут місце хватило, щоб підлізти болтиком. Так, і гайку зажати. Все. Жорстко, твердо. Тепер ми сюди вставляємо нашу борштангу, ми можемо її крутити там, як хочемо. Так. І два різьбових гужона. То ми зараз собі виставимо 2 М10. Так. <clears throat> Тепер вставляємо різець. Зробив я різець. <clears throat> Так, поставив різець. Тепер, от, чим добре, що можна прокручувати борштангу, ми зараз от болти відпустили. І я її собі прокручую як хочу. Так. О. <clears throat> Раз. І два. Завжди перед тим, як довбаємо, я так гонорово про все розказую, знаєте, хоча перший раз на тому станку працювати буду. Ще ні разу стружки ні я не бачив на ньому, ні він не бачив. Перед тим, як довбаємо, беремо таку деталь і тако дивимося, чи пролазить. Пролазить. Насправді дуже, дуже важливо. Так. <clears throat> Тепер, давайте я вас трошки відсуну. Він в плані зручностей, в плані доступу до нього з камерою трошки якийсь зручніший, бо на ньому немає от того штурвала. Так. Ключ. Прикупив я, до речі, ділильний диск з сектором. І <clears throat> поставив вже ділильний диск. Довбати будемо, ясне діло, що звідси. Борштанга у нас коротка. Значить, розкручуємо патрон. Той от патрон, то так званий псковський патрон.
То є патрон, в мене таких два патрона. Один тут стоїть, другий на зуборезі. То патрон, 200-й патрон, до яких не буває. Так, саме так. Не буває зворотніх кулачків. Просто не буває. От випускалися вони просто з прямими кулачками. Ну, якби отакий момент. <clears throat> Добре. Так. Так, трошки, ще трошки сюди. Потім вас підсуну ближче. Піднімаємо стіл вверх. Так, подачу виключили. Тепер так, толчком пробуємо, що воно каже. А. Добре. <clears throat> Добре. Значить, беремо, відводимо повзун назад. Ще назад. Добре. Заїжджаємо столом тепер сюди. Так, можна столом дати ще трошки догори. Так, якоби добре. Тепер треба <coughs> накручувати хід. Хід. Треба трошки різець туди, бо бачу, що косо стоїть. Раз, два.
О. Так, пробуємо. О, це є мертва точка. Тепер можемо ходом їхати туди. Щоб у нас вийшов різець з шпонпаза є. Ще раз на толчку пройдемо. Так, добре. Тепер ви стійте тут, а я буду накручувати. Включаю повзун, хай дергає вже. Ще. Ще. А ну-ка, що каже звітам? Так, ну тепер піддаємо вертикальним. Да, чеше він, звісно, серйозно. Так, зараз я вам покажу мегаракурс. Чи може вам включити мегаракурс? Давайте все-таки мегаракурс. Я знаю, що люди то люблять. Ту справу, ні? Хто її не любить ту справу, скажіть ліпше. Так, трошки. Так, зараз будете заглядати в дзюрку. Ха-ха-ха. Вони може таке світло подати звідти, ні?
А я думаю, що вам видно і так. Поїхали! Поїхали! Дуже м'яко працює. Дві десятки. От і все. А ти що, чоловіче? Шкіряна куртка, спортивні штани. Шкіряна куртка, спортивні штани. Біла сорочка і мешти. Все, шків готовий, зараз пресуємо на мотор. Роббі, коротше, мій вердикт. Мій вердикт, Роббі шпігає нормально. Нормально шпігає. І оснастка працює. Думаю, комусь пригодилося та пару тих розмірів.
Так, ну отакий шківок. Що хочу ще сказати по Роббі. Ага, <laughs> пару ремарок, бо люди так цікавилися тим. Перше по Роббі. Ото, що смазка так чвіркає, дрискає, не хапає вона воздуху, тому що маслоприйомник повністю в маслі окунений. Можна накрутити йому, щоб більша кількість масла йшла, але тоді звідси почне сильно ляти. З хобота і так далі. Тепер, чи Роббі влупив в стіну, чи не влупив? Не влупив Роббі в стіну. В стіну влупив старий строгач. Бачите, рівень. Впердолив був так, я думав, він ту стіну завалить. Роббі ще ні, ще не влупив. Ну, я вважаю. Питали, казали, там щиток поставити, щоб ніхто голову не засунув. Нема чого туди голову пхати. І твердомір тут стоїть не просто так. Нема що туди пхати голову. От звідси, будь ласка, всі ракурси. А туди я навіть не знаю, чи є смисл туди голову пхати. Коротше, поки що все good. Що я вам буду казати, ви самі бачите. Правда? Поїхали. Так, от напресував наш шківок. Все чітко стало. Мотор ще не закріплений, правда. О, буде добре. Ремні, звичайно, треба буде коротші, бо то у нас ремень що? 850? Ні, 830. 830. Треба коротше, бо ці ремні від тамтого великого мотора, в нього він стояв вище. То купимо три ремні коротших, там на 800, напевно ж. Ну, підберемо. І буде добре. Напресував шківок. Все гарно, все чітко.
Before you do me, take a look at yourself. Yes, I've been buying all the women clothes, and you were talking to someone else. I called your mama about what I done. I called your mama about what I done. Your mama said, son, don't go around no more. Before you do me, take a look at yourself. Before you do me, take a look at yourself. You shall be buying all the women clothes. You're talking to someone else.